Дорогі діти, дорогі батьки, всі присутні на тій відпустовій святій літургії. Сьогодні переживаємо надзвичайно урочисту хвилину, святу хвилину, благословенну хвилину, яка торкається кожної душі, кожного серця, кожної парафії. Блажений наш мученик за віру, святий Йосафат Коциловський, єпископ Перемиський, говорив такі слова. Перше святе причастя – це є радість усієї парафії, це є день відпусту, це є день, коли Бог зливає особливіші дари і ласки на всю спільноту. І тому ми не можемо тільки відбути те перше причастя, як в більшості парафій, як десь в суботу зібрати батьків хресних, не втомлювати дітей. Ні. Ці слова є актуальні блаженного Йосафата Коциловського. Це є свято всієї нашої спільноти. Це є свято всієї парафії, бо з нами радіє небо і земля. З нами радіє Христос, який так близько стоїть біля дверей серця кожної дитини. Хтось, можливо, тут присутній скаже, о, для чого ці довгі великі церемонії? Для того, щоб ми всі пережили. Всі пережили. Тато і мама, які провадили до того вівтара своїх дітей. Ви сьогодні, подібно, як в Старому Завіті, приносили дитину в жертву Богові. І сьогодні Бог приходить до ваших дітей після таїнства святого Хрещення, таїнства Євхаристії, коли дитина прийшла курс катехизи, пізнала таїнство святої віри, пізнала, ким є любов, ким є Господь Бог. Ми розказували дітям, розважали над прикметами Господа Бога, ким є Бог для нас, як ми маємо Його шанувати, як ми маємо любити, як ми маємо виконувати Його заповіді, що Він для нас найдорожчий. Він покликав нас до життя. Він обдарував, обдаровує неустанно нас своїми ласками і скарбами.
Ми готувалися до тієї хвилини. І ви, певно, батьки відчували, коли провадили дітей. Так, здригнулося ваше серце, бо ви ще більше відчули той дар материнства і батьківства, той дар також відповідальності. Бо тато і мама насамперед ви є відповідальні за своїх дітей, за добре їх виховання і за майбутнє їхнє життя. Ми не можемо сказати і прийняти ту постмодерну ідеологію. Дитина життям своїм може робити, що хоче. Ні. Бог вам дав дітей. Цей неоцінений скарб. І ви, батьки, маєте прикласти всі зусилля доброго виховання, християнського виховання, щоб ваша дитина виростала з Богом, любила Бога, шанувала Його святі заповіді, дотрималася їх і була щасливою з Богом. Бо сьогодні є підірваний авторитет сім'ї, авторитет тата і мами, вчителя, вихователя, священника. Сьогодні живемо в світі, який ніби бунтується проти тих традиційних повчань, тих традиційних цінностей. І ми хочемо їх зберегти. Ми хочемо виховати наших дітей тій любові до Бога, церкви, народу, в любові до сім'ї. І тому є так важливо, щоб дитина відчувала святість своєї сім'ї, святість тата і мами, щоб тато і мама були добрим прикладом для своїх дітей, а особливо в дотримуванні заповідей Божих, повага один до одного, пошана, вірність шлюбній присязі. Це є важливо. І тому перше святе причастя в нашій парафії завжди є таке тривожне, радісне. В моєму житті це є тридцять перше причастя. тридцять четверте, перепрошую. тридцять чотири роки на тому місці. І багато з вас, ті, які сьогодні привели своїх дітей, ви тому там двадцять років, чи двадцять п'ять, чи п'ятнадцять, ви тут брали святе причастя.
Так, і сьогодні радіє Ісус, сьогодні радіє небо, сьогодні радіємо ми всі. Хіба не радіє хресний тато і мама, які тримали тих дітей до хресту? Хіба не радіє бабця і дідусь, в скількох очах я сьогодні бачив сльози? Я і сам плакав, я того не стидаюся. Чому? Бо ми бачимо, що є в Україні. І ми хочемо, щоб українські діти не вмирали, не розквівши, не вставши на ноги, не збудувавши своїх сімей. Ми переживаємо, ми молимося і хочемо, щоб Бог благословив наших дітей, ваших онуків, а навіть я бачу прабабцю, може їх більше є, які сьогодні приїхали чи прийшли до своїх правнуків на перше святе причастя. Це є велика радість. Вона торкається кожної душі, яка цінить і розуміє життя, яка прожила життя і може сказати своїм дітям, онукам: дитино, пам'ятай, без Бога не до порога. Якщо будеш жити з Богом, будеш любити, Бог тебе буде завжди благословляти, буде допомагати і опікуватися тобою. Бо модерна наука трохи є інша. Ти сам, без допомоги інших, все маєш осягнути у тому житті. Не завжди. Ті, які так живуть і живуть такими мірилами, вони можуть досягнути певних успіхів, але на певного часу спіткнуться, впадуть, бо не мають опори. А тою опорою і підтримкою є Господь Бог, є молитва, є Діва Марія, всі святі, є Євхаристійний Ісус, є святе причастя. Тому я разом радію з вами, бо кожного року переживаю і хочеться, щоб було якнайкраще. І так зранку десь став біля п'ятої, дивлюся, о, буде погода. Але біля сьомої вже дивлюся, ні, не буде погоди. Дивлюся, що інтернет з восьмої починаються дощі і так далі. І так е, розважаю сам і опісля думаю, чуєш, ми не є на війні, ми є в церкві, ми є в святині, тут налетять ракети, тут немає страху. І навіть ті невигоди, які є, ми маємо пожертвувати за військо, за воїнів, за хворих, терплячих, тих, які є в полоні. Тому, дорогі мої діти, сьогодні Ісус при святій Тайній Євхаристії приходить до вашого серця, до вашої душі. Найбільший гість, найбільший скарб. Запам'ятайте його, ту хвилину, а я впевнений, що ви запам'ятаєте. Вчора була перша субота, і я ходив сповідати таку Агафію, як ми називаємо Гаса, яка по вулиці Рясненській, яка має дев'ятдесят, хіба два чи три роки. І після сповіді ми щось говорилися, вона каже: «Отче, чому то так є? Я в Рясне прожила все життя, але чомусь у місяць травень я думками не ходжу тут на Маївку, а до Любачева до церкви. Чому? Каже, бо, ви, бо то є ваше дитинство. Ви то прожили вісімдесят років, а там прожили то, що найцінніше, найдорожче – дитинство. І тому в старості літ ви повертаєтеся там, в своє дитинство. Так. І ви, колись діти, повернетеся і не раз, будете згадувати своїх рідних і близьких, будете згадувати ту нашу святиню, тих священиків, сестер, монахинь. Може, і нам вже в живих не будете, а ви колись згадаєте і скажете, треба помолитися, бо то ті були особи, які нас привели до Ісуса, які нас вчили, які відкрили нам таїнство святої віри. Тому я радію разом з вами. Радіє Ісус, який прийде до вашого серця, до вашої душі. Радіє ангел-хоронитель. І певно радіє Пречиста Діва Марія. Вона є матір'ю всіх людей, а особливо всіх дітей. Вона любить кожну дитину. І особливо сьогодні вона любить тебе, дорога дитино, яка приступаєш до першого святого причастя. Тому жичу вам всім прийняти те причастя, надихнутися тою духовною радістю і вірити в силу Божого благословення.